Кошенятко для малятка. Носоріг. Велика тварина з рогом на носі. А в деяких навіть два роги. У носорога товста шкіра, як броня. І попри свої розміри він дуже швидко бігає. Верблюд. Це тварина з горбами на спині. Він живе в пустелях Африки. Бувають одногорбі та двогорбі верблюди. Вони можуть багато днів не пити і не їсти, бо зберігають воду в горбах у вигляді жиру. Лемур. Маленька тваринка з великими очима та пухнастим хвостиком. Лемури стрибають по деревах, їдять фрукти і полюбляють грітися на сонечку. Леопард. Красивий хижак з плямистою шкірою. Ці кольори допомагають йому ховатися серед трави та гілок. Леопард дуже швидкий, чудово лазить по деревах і навіть любить спати на гілках. Сурикат. Маленька тваринка, яка живе в пустелі. Сурикати живуть великими родинами і допомагають одне одному. Хтось завжди стоїть на задніх лапках і охороняє інших. Вони їдять комах, тому постійно риють землю в пошуках їжі. Бородавочник. Це дика свиня з бивнями для захисту. На його морді є нарости, схожі на бородавки. Ось звідки пішла його назва. В пошуках їжі він часто риється у землі.
Хамелеон. Це особлива ящерка, яка вміє змінювати колір. Вона робить це, щоб сховатися або показати свій настрій. Наприклад, коли злякається. Очі хамелеона можуть дивитись у різні боки. Один уперед, а інший назад. А ще у хамелеона довгий липкий язик, яким він ловить комах, наче липучкою. Газель. Це струнка і швидка тварина з тоненькими ніжками та загнутими ріжками. Вони дуже полохливі. Газель може швидко бігати і високо стрибати. А їдять вони траву та листя. Фламінго. Високі рожеві птахи з довгими ногами і витягнутими шиями. А чому фламінго рожеві? Бо їдять вони маленьких рачків, які надають їм рожевого кольору. Фламінго пропускають воду через дзьоб і так ловлять рачків. Ось чому вони живуть лише там, де є вода. Павіан. Це мавпа з довгою мордою та яскравою задньою частиною. Вони дуже голосні. Тільки послухай, як вони кричать. Гієна. Схожа на велику собаку. Але насправді її родичі – коти. У гієн передні лапи довші за задні, тому здається, що вона трохи присідає. Головна в зграї завжди мама гієна. Найвідоміший звук гієни – це ось такий сміх. Буйвіл. Велика і сильна тварина з густою шерстю та великими рогами. Буйволи дуже витривалі і сильні. Навіть хижаки їх бояться.
Кобра. Отруйна змія, яка піднімає голову та розпускає капюшон, коли сердиться. Став вподобайку та підписуйся на наш канал.